Ой, за гори кам"яної голуби літають, не зазнала розкошоньки, вже й літа минають. Запрягайте воли сірі, коні воронії, та й поїдем доганяти літа молодії. Ой, догнали літа мої на кленовім мості. Ой, верніться ж, літа мої, хоч до мене в гості. Не вернемось, не вернемось, немає до кого. Було літа шанувати, як здоров'я свого. Ой, за гори кам"яної голуби літають, не зазнала розкошоньки, вже літа минають.